Він побачив усі жахи, які творили окупанти, а тепер ще більше готується давати відсіч ворогу. До повномасштабного вторгнення 27-річний прикарпатець Василь служив водієм у роті поліції особливого призначення. Та 24 лютого 2022 року змінило усі плани чоловіка, і він без вагань пішов захищати рідну державу на передову. Звичний службовий автомобіль довелось змінити на безпілотний літальний апарат. Тож і не випадково для нього обрали позивний «Сапсан» – хижа пташка. З висоти польоту він вичисляє ворожі позиції.
Перше моє бойове хрещення відбулося в, називаємо це, в Запорізькій області. Я тоді був у ролі оператора БПЛА. Все пройшло гарно для нас, погано для них. Ну, для них завжди погано проходить. Я собі розумію, що я не зможу перебувати в тилу, поки на моїй землі, десь там на сході, є ворог, <clears throat> який нищить, скажімо, нашу державу.
Наразі Василь служить у полку спецпризначення «Сафарі», який переходить до штурмової бригади «Лють». Віднедавна «Сапсан» приєднався до неї добровольцем. Новостворений підрозділ оснащується новітньою зброєю і технікою. А Василь – один із інструкторів тактичної підготовки для новобранців. Він допомагає їм опановувати різні види озброєння.
Зараз приходять новобранці, ми з ними спілкуємося, ми їх вчимо, ми кожен день проводимо разом. Коли ми їдемо на нуль, йдемо робити якусь роботу, ми маємо бути впевнені в кожнім, хто з нами. Щоб ми знали, що він нас може в будь-який час прикрити. Люди дійсно за Україну, люди нам допомагають. І лишити цих людей на призволяще ми, скажімо, не можемо собі дозволити просто. Бо вони дійсно потребують допомоги.
Відстоювати і виборювати свободу України, каже Василь, разом із побратимами буде до перемоги. Для цього, переконаний, бійцям не забракне люті та сили. І вже скоро їм вдасться назавжди вигнати окупантів з української землі. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.